Доброго ранку, мої любі. Трішечки реклами. Я хочу вам розповісти, що я створила телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, тому що він відрізняється від YouTube каналу. Там буде дуже багато цікавої інформації. От як, якраз якщо підпишетесь зараз, ви будете спостерігати його трансформацію, тому що він свіженький, він тільки створений. Там будуть енергії кожного дня, можливо, тароскопи, можливо, дуже такі цікаві статті на релігійні теми, на духовні теми, езотеричні теми, можливо, якісь практики. А згодом, якщо справа піде, якщо він буде дуже сильно розвиватися, можливо, ще щось більш цікаве. Але поки що я не хочу загадувати, тому що плани планами, вони можуть бути дуже такими, знаєте, <laughs> неймовірними, але як піде, так піде. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетеся на мій канал і будете сприяти розвитку цього каналу. Тому що у мене дуже мало часу на відео, я дуже намагаюся їх знімати і буду знімати, але писати статті, викладати фото, розклади і тлумачення – це більш просто, тому що це можна робити, ну, писати статті можна робити вночі, наприклад, так, коли мої сплять. А відео я не зніму вночі, я їх, ну, всіх побужу, так? А тому там інформація буде просто з'являтися більше, вона буде, її буде більше, вона буде частіше з'являтися на цьому каналі. А відео вже, ну, я просто там даю посилання на YouTube, я не буду кожне відео туди копіювати. А відео вже будуть тут. Давайте, ну, який я таролог, так без того, щоб поворожити, що ж вам надасть цей канал по позиціям. Давайте, давайте три позиції. Що ж вам надасть мій канал? Що вам корисного там буде на цьому каналі, так? Що корисного, що ви можете з нього взяти для себе, почерпнути, скажімо так, винести, так, я мала на увазі, винести для себе і, можливо, щось змінити на краще в своєму житті. Ох, як. Так, зараз. Це перший варіант, це другий варіант, І це третій варіант. Обирайте позицію. Загальний фон. А це в нас, якщо по-простому, це рицар чаш. Так, такий творчий юноша, дуже е, така в нього арфа, чи що це, ну, дуже такий. Е, до речі, я думала, можливо, то не буду також викладати свої вірші, так що дуже підходить. Я дуже творча особистість, і тут фон такий, знаєте, серед якихось таких е, бере, ну, або це березки, або це, ну, більш на берізочки схоже, але я не, не бачу таких чорненьких ліній, можливо, це ще якісь дерева. Світлі, дуже світлий фон. Тобто, бачите, фон каналу от, загалом він дуже світлий, він дуже такий. Покладемо його сюди. Світлий і творчий. Ну, зараз подивимось саме для вас. Саме для вас, що гарного він внесе у ваше життя. О, отак от. Ну, давайте. У мене, коли я почала зі штативом працювати, звісно, <laughs> отак от давайте. Звісно, ну, важче е, карти класти, тому що місця замало. І що я ще скажу? Звісно, посилання на канал буде під відео. Під відео посилання на канал, я його і в коментарях напишу, і під відео, ну, раптом хтось не, не знайде, не побачить, я в коментарях його залишу. Перший варіант. Обирайте перший, другий або третій, перший варіант. Сонечко. <laughs> Ну, уявляєте собі, відразу така новина гарна. Сонечко. Тобто, що канал вам дасть? Е, світло, вирішення ваших проблем, направить вас до світлої, світлої сторони, світлого боку життя, е, покаже вам, покаже вам сонце, покаже вам світ, світло. Покаже вам світло, покаже вам ясність. Він внесе ясність в якісь ваші такі туманні, незрозумілі діла, які ви ще, можливо, не могли вирішити. А також це просто тепло, це щастя, це любов і все, що стосується цієї теми. Я не буду тут багато говорити, тому що все ми знаємо, всі ми знаємо, що сонце – це найкраща карта, це карта світла, любові і так далі. Другий варіант. Жрець. Другий варіант – жрець. Цей канал, він вас може привести до богів, він вас може привести до вашої традиції. Він може показати вам дуже багато мудрості. Мудрості, такої мудрості від вищих сил, мудрості від старших, від вищих, від тих, хто зі мною.
І прояснити, і надати вам подказку, пораду, нас, ну, наставлення, як так, от саме наставити вас на шлях, на ваш шлях, на той шлях, на якому ви повинні бути. Тому що жрець тут у нас такий не, не просто священник, так? Це лісовий жрець, це таке е, живе дерево, яке є старійшиною, воно вказує правильні шляхи, воно е, об'єднує. Так, жрець – це той, хто вінчає, хто об'єднує, хто поєднує серця. Е, Воно вказує шлях до богів, до істини, до вашого ж серця. Тобто тут такий він зовсім, він тут дуже лагідний, він посміхається, він, до нього хочеться підійти, його торкнутися, його обійняти. Тобто, тобто це такий мудрий, мудрий наставник. Тобто тут теж дуже-дуже гарна карта. І будемо дивитися третя. Тут, можливо, <laughs> не така класна картина, а можливо, теж гарна карта. Хто обрав третій варіант. І тут теж у нас гарна карта. Ну, от бачите, я вас не обманюю. <laughs> Я вас не обманюю. Мій канал – це просто, ну, ви ж бачите, так кладязь. І я перед вами розкладувала, нічого не підтасовувала, нічого не підкладала. Трійка жезлова тут особлива, вона не така, як у Райдера. Це виповнення мрій також, тому що по міфології цієї карти, хто отримав шкарлупку від грецького горіху, в того, по повір'ям, відбудеться його мрія. І оця жіночка, вона ворожить. Ну, там точно, я не пам'ятаю, там точно не сказано, про що цей ритуал, але це благий ритуал. І е, оскільки таке сказано про шкарлупки грецького горіху, то, ну, скоріш за все, вона намагається наворожити і е, виповнити три своїх бажаних бажання. Так, ну, бажаних бажання, вже, три своїх бажання, так, дуже таких, яких вона хотіла. І оскільки саме значення карти трійка жезлова, воно дуже позитивне, то вони відбудуться, вони зараз запускаються, тобто це запуск. Тобто у вас запуститься, запуститься якась мрія, а можливо навіть декілька ваших мрій підуть у запуск до Всесвіту. І у ваших руках буде їх втілення, буде просування цих мрій, просування своїх цілей і досягання цих цілей. Тобто трійка жезлова – це коли людина вже взійшла на гору, вже вона чогось досягла, і вона далі е, набирається сил і йде далі, до четвірки, так, до четвірки, коли там вже таке зібрання людей, свято і так далі. Тобто цей канал, він може виповнити вашу мрію, ви можете. Канал не, не може виповнювати, ви можете виповнити, виповнити, я вибачаюся, хвилююся трохи, виповнити свою мрію, якщо почерпнете із цього каналу щось важливе для вас, якусь підказочку, можливо, якусь техніку, так? Тому що я багато що буду викладати. Можливо, щось таке дивовижне, і використайте це собі на благо. І вам допоможуть вищі сили. Це магія. От на цій карті твориться блага магія. Подивіться, яка карта чарівна, яка вона красива. Тобто є такі от іскорки, такі е, радужні переливи, свічки, тобто як на купалу, знаєте, у вінках, а тут у грецькому горіхи, горіхи е, шкарлупки, які виповнюють бажання. Тобто усі три карти, вони саме відображають енергетику мого каналу, тому що він спрямований саме для просування по духовному шляху, для отримання знань, для навчання, для передання інформації, яка в мене є, до вас, щоб мої друзі, щоб взагалі люди розвивалися, щоб суспільство розвивалося і щоб люди, ну, просвіщалися, можна сказати, так? Осі, ну, щоб світло знання осяювало їх, їх душі, їх розум, і щоб вони йшли вже по життю з тими знаннями, які я можу передати. Також, як ми бачимо, тут буде багато підказок і по жрецю, і по сонцю, яке прояснює. Тобто я от перед вами викладала, я, я дуже сподіваюся, що це в кадр попало, я, я якось не дивилася дуже, нічого не тасувала, там нічого не... І дивіться, які гарні, крутезні карти в нас випали. То цей канал принесе вам тільки благо, тільки щось класне таке, тільки позитивні емоції. Звісно, цей канал створений здебільшого для того, щоб на мене легше було вийти на зв'язок і щоб до мене зверталися за допомогою. Там є прайс на мої послуги, там вже ми будемо домовлятися з тими, хто схоче звернутися до мене, так, щодо послуг. Але, звісно, звісно, канал, він також націлений на духовний розвиток, він націлений і на ту інформацію, яка я, яку я можу вам передавати безкоштовно, яку мені у свій час безкоштовно передавали. Тому навіть якщо у вас взагалі немає грошей, або немає навіть якихось таких запитів або потреб до мене, так, платних, то ви все одно підписуйтесь, ви просто можете читати цей канал, ви можете коментувати, брати участь у ньому, і цим ви підтримаєте мою, мою діяльність, підтримаєте Ну, скажімо, мій розвиток теж в якомусь боці. Ну і просто мені буде дуже приємно, що ви там, що ви там зі мною. І я буду вас чекати. <laughs> Я буду вас чекати. Пишіть коментарі, якщо щось хочете додати. І мені дуже цікаво, який варіант вам випав і що саме ви в ньому побачили. На все добре, бувайте!